Я рада вітати вас у новому відео. З вами я, Marina Voitik, і сьогодні я хочу розказати вам, що таке ISO у вашій камері. Розкласти вам так по поличкам, що воно, чому високе значення треба ставити, чому низьке, як це впливає і так далі. Давайте в цю тему трішечки глибше подивимось. ISO – це міжнародний стандарт. Я не буду називати його англійською абревіатуру, бо ще не так прочитаю. Краще я вам скажу, що це таке. ISO – це те, наскільки сенсор вашої камери чуттєвий до світла. Розділяють високе та низьке ISO. Розказую. Почнемо з низького. Низьким вважається ISO, яке менше 400, тобто 100, 200, 300 і до 400. Це те ISO, коли у вас буде мінімальна зернистість в камери, коли у вас буде максимальна різкість і кольоропередача вашої картинки. І навпаки, є високе ISO, все, що вище 400. Це тоді, коли у вас буде додаватися зернистість на картинку, але це буде підвищувати вашу світлість картинки. Проте натомість картинка, чим вище значення ISO, тим вона може бути мати меншу контрастність. Зазвичай я знімаю всі зйомки, спочатково ставлю ISO 100. І далі налаштовую решта параметрів фотоапарата. Але якщо я бачу, що моя картинка темна і інші параметри в мене немає можливості змінити, тому що мені потрібні вони саме такі, тоді я збільшую ISO, тобто ставлю 200, 300, 400. Важливо розуміти, що, наприклад, на дешевих камерах уже від 500 значення вже буде зернистість видно на фотографії. Якщо у вас, наприклад, беззеркальна камера, от у мене, наприклад, Canon R6, фотоапарат, на який я фотографую свої зйомки, там я можу поставити ISO навіть 1500 і зернистості не буде видно. Тобто, чим дорожча камера, тим вище можна поставити ISO без втрати там якості, кольору і оцього шуму, да, цифрового шуму на вашій фотографії. Так от, якщо у вас темна картинка, ви підвищуєте ISO, да? Тобто воно і треба для тих можливостей, зокрема, да, можливо, є якісь там творчі нюанси з ISO, я, чесно, його використовую тільки тоді, коли в мене темне якесь приміщення, мені інші параметри там потрібно залишити такими, якими я налаштувала, тоді я піднімаю ISO. За рахунок того моя картинка висвітлюється. Ну, ще є один момент, наприклад, фотографи, які знімають весілля в форматі Fine Art, люблять дуже сильно також піднімати ISO, тому що це дає таку якраз таки тут таку трошечки шумну, трошечки блідну картиночку. Я знаю особисто фотографа, який знімає у жанрі у Львові Fine Art, і він ставить, коротше, так, параметри, да, от, наприклад, свою витримку, там, щоб воно було темнувате, і за рахунок ISO висвітляє. Тобто це дає йому просто потім легше обробляти. Є такі нюанси, але це вже приходить все з досвідом і з часом. Але Якщо ви бачите, що ваша картинка шумна, значить, у вас дуже високе ISO. Не так давно до мене звернувся мій друг і каже: "Маріна, я не знаю, що таке. Ми записуємо, він не експерт взагалі в фотографії, він зовсім в другій ніші. І він каже: "Я не знаю, от ми записуємо картинку, а вона капець яка шумна. Ми вже просто, каже, це, мабуть, чи такий фотік, чи об'єктив, от поможи просто, в чому така проблема. От ми дивимося відео, да, воно все шумне, і там фотографії, а просто виявляється, у нього стояло високе, доволі високе ISO, як для тієї камери 800, і воно вже давало таку зернистість. Тому звертайте на це увагу і налаштовуйте ваше ISO в саму останню чергу. А про те, як налаштовувати фотік, до речі, в мене є відео на YouTube-каналі, я його тут прикріплю, або в описі точно залишу посилання на нього. Подивіться, перейдіть, як налаштувати фотік. І там я розказую про діафрагму, про витримку і про ISO, в тому числі, коли і яке його ставити, при яких умовах. Є ще в ISO такий режим, як авто. Я його не рекомендую ставити взагалі ніколи. Як я вже сказала, я ставлю завжди на 100, а потім регулюю після налаштування там діафрагми, витримки. Да? Тому що коли ви ставите авто, ви не можете це контролювати. І фотік його може поставити дуже високе. І да, взагалі авторежим – це неконтрольований режим. І не можна знімати в неконтрольованому режимі. Знаєте, це як все рівно, що в машині там кермо пустити, сісти на задню сідушку і з надією, що ти доїдеш до пункту Б, бо там, типу, пряма дорога, да? І вона буде їхати прямо. Не факт, що вона поїде прямо. Так само фотоапарата в авторежимі не факт, що він сфотографує так, як ви цього хочете. Тому краще це все налаштовувати вручну. Я думаю, вам стало трошечки ясніше. Дякую вам за перегляд і до зустрічі в нових відео.